Вітаю вас, мої маленькі друзі! З вами Даня і чарівна казка. І я продовжую знайомити вас з новими історіями від близнюківської казкарки Алли Рибалко. Цього разу я розповім вам чарівну історію про Андрійка та сонячну країну. Тож слухайте. Сонячна країна. Андрійко був мрійником, де тільки він не побував у своїх мріях. Піднімався на сніжні вершини, обстежував підводні печери, приборкував диких звірів, відкривав нові землі, літав до зірок, навіть воював з піратами. Сидячи з вудкою біля річки, мріяв спіймати золоту рибку, щоб загадати бажання. Воюючи з будяками, він уявляв себе лицарем і у мріях рятував казкову принцесу. Вдихаючи запах степу, уявляв себе запорізьким козаком, який мчав на коні з шаблею, даючи відсіч ворогам. Мрії Андрійка замінювалися одна на іншу, але була у нього особлива мрія – побувати у сонячній країні, про яку колись розповідала бабуся. Хлопчик навіть гадки не мав, що мріяти йому допомагають феї, які живуть в сонячній країні. Їх там було так багато, що від миготіння їхніх крилець все навколо дзижчало і мерехтіло. Їхні крильця були різного кольору і форми. В одних фей вони були вкриті дрібненькими запашними квітами, у інших вишиті золотом і сріблом, а у деяких переливалися кольорами веселки з краплинками роси. Тут жили різні феї: фея добра, фея радості, мудрості, мрій, бажань, навіть зубна фея і ще багато-багато інших. І у кожної феї було своє призначення, адже бувають великі і маленькі мрії. Між ними завжди панувала злагода та порозуміння. Проте головними над ними були дві старші – фея дня та фея ночі. Коли наставав день, вилітали одні феї, а з приходом ночі інші. Для всіх знаходилася робота. Якось на землю опустилася фея ночі, і фея мрій попросила у неї дозволу потрапити у сон Андрійка та показати сонячну країну, адже лише у вісні люди могли сюди потрапити. Фея ночі посміхнулася і дала згоду. Андрій лежав у своєму ліжку, але сон не йшов до нього. Тоді фея мрій струсила зі своїх крилець сонний порошок і швиденько проникла у його сон.
Сонце світить з висоти, розлива казкові сни, човен хвилею гойда, вітер пісеньку співа, квіти і зелен трава, десь біжить із гір вода. Білий лагідний туман, срібний одягнув жупан. Он метелики летять, крильця їхні мерехтять, у траві, у квітах, листі сни живуть барвисті. Прокинувся вранці Андрійко щасливим і мерщій побіг за фарбами, щоб намалювати країну, яку побачив у своєму сні. Це його країна, країна мрій, це його казковий дивокрай. Ось така історія від казкарки Алли Рибалко. А з вами були чарівна казка та її ведучий Даня. До зустрічі!